Ну, мій будинок знаходився на лінії фронту. дванадцять діб ми провели у підвалі. Це Микола мій лежить, на жаль, має спастичний тетрапарез. Після всіх взривів і у воєнному в дитини дійсно змінилося самопочуття. Бо він дуже нервовий, починає кричати громко, він починає себе кусати. І
Дитина зараз менше чує пострілів, ну, практично дуже рідко чує тривоги. Він трошки став спокійніший, він менше реагує на якісь такі шумові подразники. Він може сам спокійно собі бавитися.
що дівчата тут дуже гарні вихователі, вони з ним займаються, вони його розвивають. І так вони його дуже люблять, читають йому казки, співають пісні. І тому я думаю, що ми трошки його здоров'я повернемо хоча б на той рівень, який був до воєнних дій. У нього є улюблені іграшки, це ключі, які нанизані на одну шнурівку, але це одна згадка про дім, яка залишилася, це зв'язка ключів. І він з нею навіть не розстається ніде. Він їх перебирає, він з ними спить. А ще дитина дуже любить рухатися, рухатися на трамваї, на тролейбусі, на автобусі, на автівці. Їздимо в тролейбусі чи в трамваї, декілька проїжджаємо зупинок зайвих, щоб він найбільше покатався, і потім повертаємося додому.